Всі сили тоді були кинуті на Степанівку. Коли Степан... тридцята бригада відійшла з Степанівки, то тоді вже взялися за Саур-Могилу. І танки пішли, і піхота, і, і з Російської Федерації почалось насипати. Наші розвідники доповіли, що там є якісь антени. Я мав виїхати туди і пробити зв'язок. Тобто ми вважали, що треба погасити зв'язок, щоб вони не викликали вогонь артилерії. Перед нами зайшла туди тридцята бригада, там перші в них втрати були, то там вже була Б М П підбита, одна горіла. І потім от тридцята пішла далі на Степановку, вдоль Саур-Могили. Ми пішли на Саур-Могилу, потім окольними путями, я там теж не знаю, там їздив приданий підрозділ. Там був командир Серега Лобов, теж покійний. Він на два чи на три роки старше мене був, він там був командував, і то він нас водив всіми шляхами, відводу, підходу там і так далі. І ми вийшли перед Саур-Могилою, ми її обійшли. Тоді були перші втрати. Ми попали там в засідку, загинув тоді е, наш начальник зв'язку п'ятдесят першої бригади, е, майор Хмелецький. Е, ми тоді теж підбили, коротше, дві машини, але ну, то такі полуджипи були, коротше, перші полонених ми взяли, двоє місцевих було, один, якщо не помиляюсь, там з Російської Федерації подполковник.
Мне стало известно, что в Луганскую и Донецкую области нелегально направлялись российские кадровые военные, большую часть которых составляли военнослужащие спецподразделений ГРУ.
Еще, еще выстрелы.
І в ту ніч ми штурмували Саур-Могилу. Була спочатку бронегрупа, чотири танки, Б М П, а це ми, ми були підрозділом, повністю підрозділ, тобто весь Б Т Г Р «Колос», який там був, тобто, який трохи, ну, скажімо, трохи в тилу, але не набагато, кілометра два-три, там і заправщики, навіть менше, може, і заправщики, і кухня, і ну, всі, всі ці Тилові теж підрозділи були. Але ми тоді не знали, там броньованої техніки в них не було, в них була тільки піхота. І коли ми вже на гору вилізли, то ну, подавили вогонь, і ми потім, <laughs> ми як спочатку починали наступ не передом, а думали, що Савур-Могилу взяли, ми задом під'їжджали, і щоб з боків ніхто не цей.
Как рядом. Вон ходят, видишь?
Да. Да, ходят там.
Толя, не толкай. Я ж не на
Була ніч, я пам'ятаю, ми зайшли вже, все, все добре, підрозділи підтягнулися, і потім вже в цей же, тільки трохи розвиднілось, десь почався був цей коригувальник був, і з Російської Федерації почалось насипати. Насипали, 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 ну я не знаю, пару годин, і ми почали вже відступати, бо було вже пару машин підбитих, скупчення дуже було таке невеличке техніки, і ми відходили теж окольними путями, якось вийшли, потім за Петрівське. На наступний день ми в Петрівському вже зробили штаб, тобто взяли Петрівське в оборону по... повністю. І в Петрівському у нас була якраз там група моя, це три машини. Ну і машина командира роти, який там був в готовності, якщо підтримати. Але ну, тоді е, перша це велика проблема, це була зі зв'язком. Там так глушили зв'язок, що, наприклад, е, я і танк, який там п'ятдесят метрів, я йому не міг дати команду, він мене не чув. А командир роти, який стояв там пару сотень метрів там далі, який бачив всю це, він не міг мені навіть дати команду, щоб десь цей мене скоригувати на місцевості. Командир роти мій. Ми общались смс. Але ну, я йому писав, кажу, Б К закінчується, говорю, нуль п'ять Б К. Кажу, точки погасили, далі що? Ну, тобто я виходжу, по радіостанції немає. Мовчать, мовчить, мовчить, мовчить. Ну, була тишина, і я пам'ятаю, я такий щось злий був вообще. Я ті танки, ну, танки я свої забирав, я переїжджав перед танком, ставав, до, підходив майже, там механіку махав, коротше, що зі мною розворот, коротше, він вже по внутрішньому, внутрішньому зв'язку зв'язувався з командиром танка, і так ми потихеньку забрали. Але коли я переїхав туди до командира роти, я йому так кажу, він каже, я тобі відповідав, я бачив твої смски. Але ці смски е, його мені прийшли аж на наступний день. Пам'ятаю, це був нам ще один приданий танк, вроді двадцять п'ятої бригади, але вони його саме віджали, там танк був, коротше, у них Ашка, сама перша Ашка Т шістдесят чотири, там ні броні такої навісної, нічого не було. Противоткатні пристрої, коротше, були вже у них потекли всі. Тобто вони заряджали як? Вони розганялися, тормозили, пушка уходила, вони заряджали один снаряд, І все, от у них є один снаряд. Вони вистрілились, і їм десь треба там розігнатися, затормозити, щоб пушка ушла вперед, щоб вони опять змо-, ну, змогли, коротше, це. Ми коли виїжджали, то цей танк прикривав наш тил. Тобто Саур-Могила, ми ставали там каруселі, якби так робили, там, е, е, гасили вогневі точки, які коли піхота заходила. А він прикривав тил, щоб ніхто там з, зі сторони Сніжного, ну, ніхто не заїхав. Це був, мабуть, третій штурм, такий вже конкретний, бо виїжджали повністю всі, що були там придані підрозділи. Нас зібрали, майже не до кожного командира танка довели, що він має робити і так далі. Моє там завдання було, я е, знаходився на лівому фланзі, тобто саме далі туди. Е, наші розвідники доповіли, що там є якісь антени. Я мав виїхати туди і пробити зв'язок. Тобто ми вважали, що треба погасити зв'язок, щоб вони не викликали вогонь артилерії. Бо от коли ми тільки виїжджали, наприклад, навіть перші два рази, що ми там просто виїжджали гасити вогневі точки, там, то півгодини і нас починали накривати з всіх стволов, куди тільки можна. Ми виїхали, погасили всі точки, і потім, як коли пішла піхота, то вже вони там закріплювалися і так далі. Там тоді наш е, піхотний командир роти загинув, піхотний прихід. Валяк. А я пам'ятаю, ми перед самим виїздом ми просто сиділи з ним, пили, я не пам'ятаю, якесь сухпая, якусь чи каву, щось, щось, щось ми їли там. І все, я коли вже приїхав, ну, тобто ми танкісти трохи там окремо, ми ж ну, ми не знали, як там в загальному, які там втрати і так далі. Планувалась там операція до години, бій був десь години, на, мабуть, три або чотири. Ну, час так швидко летить. І після взяття Саур-Могили було організована там оборона. Я був на ниж... нижньому радіусі там оборони, там викопали нам окоп для танка. Перше чергування якраз двадцять п'ята бригада проходила, ну і так мінялося. Тобто один танк, один танк був весь час цей, і пару машин наших було там в резерві по першій команді, там з Петрівського. Там.
Вокруг.
У нас був такий, я не знаю, як бінокль морський, не морський стояв, коротше, який можна бачити. Ми бачили все, виїжджають зі сторони Росії, три батареї градів. Одна стріляла по Петровському, одна по Сніжному і одна по Саур-Могилі. Отстріляли все. Нам в цей період казали, там, бачу там це, казали спостерігати, спостерігати, спостерігати. Ну, тобто ніхто вогонь у відповідь не давав відкривати, бо це...
Єдине, що нас спасало, це вночі, це у нас був спостерігач, який вс- весь час дивився туди. І по радіостанції тоді була така, вже почали з'являтися нас на кшталт Моторол, щось таких, але маленьких, може не Мотороли, якісь такі. То це у командирів підрозділів було. То був такий вихід карандаші. Все, тобто ми знали, що вихід карандаші – це гради, тобто у нас є до п'яти секунд десь заховатися. Поки стояла тридцята бригада там, в Степановці, то до нас, нас просто як по розкладу обстріл був там зранку, в обід і вечір. Тобто ми знали, коли там плюс-мінус. Там до пів, чуть ли не до півгодини різниця була, коли вони систематично обстрілювали. Всі сили тоді були кинуті на Степанівку. Коли Степан... тридцята бригада відійшла з Степанівки, то тоді вже взялися за Саур-Могилу. І танки пішли, і піхота. Ну, штурма три то, то точно було їхніх, відбивали. А вони там ще, я не знаю, чим під наркотою були, вони там просто повзли так. В прицел дивишся, воно все раз.
В первом штурме большой высоты участвовало, по подсчетам ополченцев, около шестидесяти единиц вражеской бронетехники, более тридцати танков, около двадцати Б М П и более пяти Б Т Ров. Численность пехоты, включая бойцов спецподразделений, составляла порядка шестисот человек.
Після того, як ще один танк підбили, там один танк був забратний, і ми стояли в готовності три машини е, в Петрівському, перед Петрівському, як цей. Тоді в Петрівському накрили теж артилерію, гради, коротше. Штаб наш підбили, коротше, ну, то есть вже і управління такого, зв'язку теж не було спочатку, там ми не знали, що там робити. Ми виходили, ну, десь в самому кінці десь, ми прикривали відхід останні два танка. Був в мене тоді механік-водій Зарян Дмитрук. У нього було цей дракон, його всі називали. <laughs> Я не знаю, чого. Дракон. І був в мене, він теж в Володимирі зараз, на фабриці працює, Толік Павлік. Ото він, він ніколи, перший постріл він ніколи не питав. Я десь вічно десь там дивлюсь, спостерігаю, тут пух, раз, Толік, що трапилось? Сергійович, танк, я що, де, куди там?
На Савур-Могилі там був таке віконечко і кулемет. Але було десь, кажу, а ну яка дальність? Він, я не пам'ятаю, тисяча шістсот чи тисяча вісімсот. Кажу, спорим, що не попадеш. Каже, попаду. І прям віконечко, тут я навіть не знаю, невеличке, десь там двадцять на п'ятдесят чи тридцять на п'ятдесят таке. І прям туди пф, що, закинув фугас.
Команда воїна дякує тобі за перегляд. Тепер став лайки, ділися своїми враженнями у коментарях та не забудь натиснути дзвіночок, аби не пропустити нашу наступну програму. Далі буде.